Що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайком, продовжуємо грати в Workers and Resources. І зараз я чекаю дослідження пластмас і піду в геологію. Слухайте, ми заробляємо все ж таки, за жовтень я зробив 100 тисяч. В плані, ми заробляємо. Так чи інакше, ми заробляємо, але я дуже погано все... Мені не подобається. Я побудував все неефективно. Я знаю, що я міг би це все краще побудувати. Особливо виробництво світла, та й виробництво сталі. Насправді так кажучи, в ідеалі і виробництво їжі я б міг краще побудувати. 170 працівників. Насправді так кажучи, будувати окремі міста під кожне виробництво, тому що щоб люди постійно ходили пішки. Автобуси, зупинки — це таке собі. Справді, зупинки — це таке собі. Ще зупинка возити працівників — це нестабільно, це так собі. Ти втрачаєш час працівника, поки везеш його. Тобто бажано під кожне виробництво будувати місто. Під кожне велике виробництво. Або будувати дуже щільне місто, навколо якого ми будемо все робити. Так, пластмаса, скоріш за все. Так, я вже вивчилась. Мені потрібно геологічний факультет відкрити. Вперед. Відкривайте мені геологічний факультет. А також мені треба подивитись, як виробляються ці ваші пластмаси. Вони виробляються... Ага. Ось пластмасовий завод, сюди хімікати і нафта потрібна. В принципі, та... Блін, хімікати б... Як ти незручно маєш вихід? Хімікати б якось ось тут побудувати і нафту з цього боку також завозити. Окей. Граничне споживання 3 тонн хімікати і 27 тонн нафти. Теоретично можна возити. Враховуючи те, що, припустимо, тебе можна тут поставити, з найближчих будинків до тебе зможуть доходити. Пішки. З великою кількістю будинків. Давайте навіть ось так. Вже ще тротуар побудую. Що, вже робимо? Так. Ми що тут? Ну, вивчайте швидше якось. Та блін, мені і викладачів побільше б, і побільше б дослідників. Ти можеш максимум виробити 0,81 тонну хімікат. В той час як завод пластмас може споживати 3 тонни. Тобто на тебе в ідеалі б мати 3 хімічних заводи на один пластмасовий завод. Нащо мені пластмаса? Скоріш за все, на продаж вона буде непогано коштувати. Пластмаса 721. О, 721 долар за тонну пластмаси. О, за одяг, до речі, 1600 за тонну. Ого. У нас є хтось, хто експортує одяг? Що мені здається, я одяг чисто на своє споживання витрачаю. У нас 7,5 тонни одягу. Мені здається, ніхто в нас не експортує одяг. Де вантажівка? 6,5 тонн одягу. Вперед. Можеш перевозити. Сюди. Одяг. Сюди. Не змушу чекати, щоб ми не витрачали взагалі все, просто чисто на експорт. Бо в нас явно є ще крита вантажівка, яка везе кудись в місто. Одяг. Що ж, також і бути, все вперед. Я відтягую це, бо Пластмасовий завод якось мені не дуже подобається, як виглядає. Теоретично можна хоча б нафту автоматично. А, ні, не можна. Треба було з самого початку забудувати з урахуванням на цього. Коротше, все будую ось тут. Звідси сюди можна і нафту вести. І хімікати. Вперед, вперед. Ти хімікати можеш возити 1,5 тони. Мені підходить. Сюди. Чекати. Сюди. Виймати. Це хімікати. І, на жаль, автоцистерна. Сюди. Чекати. Сюди виймати. Старт. В принципі, дивіться. Хімікати буду привозити, нафту буду привозити. 3 тонни граничне споживання. Так, по-перше, граничне споживання ТБ. Ні, ось ТБ. 0,5. Але ми і не споживаємо граничне споживання. Тому десь 10 працівників максимум, шосту частину. Я будую фабрики за величезні гроші і не витрачаю, типу, навіть максимум їх потужності. Просто який від цього сенс в такому випадку? Ой, ой, ти відносно швидко будеш завантажувати 11 тонн. Ми чекаємо на нафту. Давай все, поїхали пластмаси вироблятись. І поки що пластмаси будемо експортувати. Так, вивантаження чекати, якщо що. І також потім вивантаження чекати. І сюди. Теоретично максимум 6 тонн пластмас, 6,6 тонн пластмас. Да, крита вантажівка, яка сюди пластмаса чекає, а сюди експортує. Все. Що в нас тут? Все, дивіться, припинили всі ходити сюди. І де ви тепер працюєте? 9 сюди, 16 тут, 6 тут. Де ви всі куди ви всі позникали? Все, ви не ходите в школу. Де ви тепер всі? Тут 5, тут не треба 5 працівників. 3. Тут 10. Та 5. 5 працівників тут вистачить. Тут 2. Одне культури. Тут також 2 вистачить. Бар. 3. Хоч кількість тут людей 3. Ходіть сюди, працюйте. Де ви? Де ви шляєтесь? А те що тут стабільно є, типу, ось тут 20 працівників. Все. Я готовий повертати експорт в 14 тонн. Ой, в 14 мегаватт. Давайте 12 мегаватт. Ось експортуємо 12 мегаватт. Я сподіваюсь, вугілля нам вистачить на це. Зачекайте, десь їде вантажівка забита пластмасами. Це випадково не ти? Ні, я хочу просто подивитись ціну. Ціну питання. Хімікати? 0,4 тонни. Окей. Ось 3, 2. А, 2200? Це всього 2200 доларів. Повністю забитий хімікатами. Трохи прикро. Знову ж, якщо в нас було постійне безперервне виробництво. Так, технічний університет. Тебе не вистачає. Університети. А, я маленький технічний університет побудував.
Теоретично ось тут можна величезний технічний університет побудувати. Ось тут. Так, я вибачаюсь за це. І за це вибачаюсь. І за це вибачаюсь. І за це вибачаюсь. І тебе знесу. Вношу більшість вас і великий технічний університет. Поки що ось так. Далі я б хотів звідси сюди дорогу. Звідси сюди вивести дорогу. Ось так, припустимо. Зайве видалити. Тротуари. Я б хотів... О, ні. Чесно кажучи, о, фух. Скажіть, що ви зможете приєднатись. Ні. Я хотів побудувати так, щоб тут тротуар за тобою пройшов. Окей, нічого страшного, якщо його не буде. Звідси сюди тротуар. Звідси сюди тротуар. І ось сюди. Все. Ось це справжній технічний університет буде. До якого, ага, з будь-якого місця можна дійти. І ми тут не руйнуємо сильно зв'язки. Так, все. Ой, це справжній технічний університет буде. В сенсі проблеми електропостачання. В кого? А, так. Тут справді проблема електропостачання. Бо я все поруйнував. Звідси сюди. Так, сюди. І сюди все. Сюди буде постачання. Тепер нема жодних проблем з електропостачанням. Я навіть підстанцію. Розподільний прострій. Розподільний пристрій зберіг. Так, хімікатів не вистачає. Так, той, хто везе хімікати на експорт, я того продам. Пауза, ти. А, це збіжжя? Ні. Я знаю, хтось везе хімікати на експорт. То ось. Мені треба тебе зупинити, щоб ти більше не віз. Ой, 5,8 тонн. Типу, вантажівка з одягом коштує більше, ніж вантажівка з хімікатами. Це дивно. Так, це пластмаси. Це хороший експорт. Ось ти хімікати, ні. В депо. Знову ж хочу робити все, щоб воно було гранічним виробництвом, а не просто я фактично втрачаю купу грошей на якісь будівлі. О, скільки тут викладачів. Я зрозумів. Ми не можемо... Чи можемо підтримати дослідження те ж саме? Дерево досліджень. Біологічний факультет. Не можемо. Не можемо. Давайте добрива. Я думав, вони в нас вивчені. Скільки тут викладачів, дивіться. Ого. Тобто тут ми просто... Ага, нам фактично робочих місць не вистачало, могли б швидше все і краще вивчати. Так, тут треба довивчати геологічний факультет, і далі ми всі перейдемо сюди. Або будемо тримати два університети одночасно. Бо тут у нас також все забито і дослідниками, і викладачами. І всі, хто хочуть йти вчитись, вчаться тут. Дуже багато людей вчаться. Це прекрасно, але чи не створиться нам проблема з працівниками? Якби зараз просто всі не пішли вчитись. Як це тут було з школи? 14, 4, 32 працює. У вас має бути прям багато працівників. Ну, типу 330 взагалом.
Так чому тут так мало працює? Я думав, тут прям все забито буде працівниками. Нехай. Ну і вибачте мене, будь ласка, за те, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знайти та придбати мою гру «Симулятор України». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного. Це також мене дуже сильно підтримує. Давайте ось в цьому університеті все чисто на дослідниках. Ось все чисто в дослідження. Ти йдеш чисто до дослідження. Ось цей маленький технічний університет. Ось тут студенти є. Йдіть сюди, ось. Ось тут. Вчіться ось тут. До речі, все одно 20 менше дослідників, ніж тут в нас працює. Ми тут добриво швидше вивчимо, але і добрива, типу, всього 900 коштують вивчення. А ну-ка, якщо я призупиню дослідження. Припустимо ось так, пауза. Добриво призупинити дослідження. А, воно запам'ятовує. А давайте тоді тут ми зараз досліджуємо добрива і перенесемо дослідження ТБ геологічного факультету сюди. Як в мене багато людей з вищою освітою буде. Навіть не знаю, хорошо це чи погано. Є. Призупиняю. Геологічний факультет. Так, ти бачиш. І ти бачиш. Що якщо навпаки тут... Якщо розділити в одному університеті будуть виключно вивчати, в іншому виключно викладати. Ось бачите, тут набираються студенти. А тут повністю прибрати студентів і виключно поставити виключно дослідження. Ось всі в дослідження, всі в дослідження. Ось так, тут максимум в дослідження, а тут все в студентів. Тобто тут вивчаємо, ось тут вивчаємо, тут навчаємо. Ой, як швидше пішли дослідження. Так, нормально. Тільки ось тут все одно студентів більше в очікуванні, але тут нехай. Нехай так, як є. Є. І карта корисних копалин вперед вивчаємо. Чим швидше вивчити, тим краще. Ні, всіх сюди. Всі йдуть. Всі, хто тут працює, вивчають, досліджують. Тут ми навчаємо. Красно. Ой, так я так швидше буду вивчати все. В тебе граничне споживання 250 тонн нафти. Це взагалі фізично можливо давати тобі 250 тонн нафти. Враховуючи те, що в тебе 7 тонн нафти гранична продуктивність. Це скільки? Скільки у вас має бути? 7 тонн нафти, якщо я тут побудую. Ось тут 32% можна взяти продуктивності. Давайте ось так. Давайте тут трохи поруйную. Також дороги, на жаль, треба буде трохи зруйнувати на головні вантажі. Щоб ти збирав ось так з цих двох місць. Прекрасно. І передавав сюди. Все, ще трохи нафти. Трохи. Це 2,26 на тонн нафти. Ну, нафта зайва не буває. І теоретично при бажанні 10, 23. Тут ще можна витягнути 23 тонни. Ой, 23%. Це 1,4 тонни нафти на день. При цьому, як я розумію, електроенергію ви однаково споживаєте. Так.
Ой, карта корисних копалин вже наполовину вивчена. А студентів ми тут навчаємо. Затор на дорозі це завжди небезпечно. А, ось так, давайте знищу 7,5, ще 7,5, просто знищу, щоб їх вивезли, щоб можна було проїхати. Все, так, знищувати ресурси, просто щоб воно могло працювати. А чому ти нікого не привіз? Ви знущаєтесь, нема працівників, справді? Угу. Всі йдуть в студенти. 5 трудівників очікує. Тому що тут 37-39 людей очікує, тут 75 працює на дослідження, тут дофіга працює. А, ну і ще сам персонал. І ще багато хто навчається. Враховуючи те, що у нас тут вже 110 живе, з 14, 33, 76. В плані люди зростають. Ну, слухайте, головне, що ми не зупиняємо роботу виробництва електроенергії. При цьому, бачите, вони все одно не припиняють ходити ось сюди на роботу. Все, я довивчав. Я довивчав. Також мене цікавить ЛЕП великої потужності, щоб я міг передавати 18 МВт, що є максимум експорту. Тобто хочеться передавати максимум експорту, який можливо. Вперед поїхали. Все вперед. Опір матеріалів я хочу. Бо далі те, що я буду робити, це пошук вугілля в зручному місці. Ой, як нам пощастило, ми в одному з небагатьох місць, де вугілля побудувались. Ось тут, але я бачу, що вугілля є ось тут, в незручному місці, десь в річці. Як я розумію. З кордоном. А, це виключно совковий кордон. Тобто нам би... Дивіться, ось тут і совковий, і відносно. Поруч і совковий, і західний кордон. І ось тут є вугілля. Ось тут можна зробити виробництво і виводити, продавати сюди, і виводити, продавати сюди вугілля. Звідси. Чи є тут поруч? Є поруч боксити, є недалеко нафта. Дивіться, тут є раз поруч нафта, два поруч нафта, три поруч нафта. Десь по центру між вами побудувати нафтопереробчий завод ось тут, з містом. Ага, я вже ж видобуток акуратно, видобуток бокситів потрібен далі. Тобто, окей, тут я роблю виключно виробництво електроенергії. Ось тут місто з виробництвом електроенергії, яка буде працювати на максимум. Тут будуть дві ТЕЦ, одна з яких буде працювати на західний блок, інша на східний. І тут ми будемо виробляти купу світла, що важливо. А тут я на трьох місцерожденнях, коротше, на трьох місцях з нафтою будую величезний нафтопереробчий завод, який буде по максимуму працювати. А також, якщо у нас тут усе одно буде поселення поруч з вугіллям, то ось тут можна зробити виробництво їжі максимально можливе, щоб прям по максимуму працювало. І, можливо, з іншого боку, ось тут виробництво, типу, ось тут поля, ось тут виробництво спирту, ось тут виробництво їжі максимальне. І вивозити кудись сюди по максимуму. Так, я сподіваюся, мій план зрозумілий. А де моє поселення? А ось. Десь тут. Основне, перше.
Перше поселення. Так, є. Це зрозуміло, це буде зроблено, на це треба багато грошей. Я, скоріш за все, буду вже за карбованці будувати. Так, опір матеріалів для максимально ефективного нашого виробництва. Це буде не так, як тут, це буде більше, це буде краще. Нам вистачить повністю однієї шахти, щоб 100 працівників було на шахті, і одного збагачувальної ТБ. Типу, з половиною працівників спокійно, 7 працівників з головою вистачить. Угу. 7 працівників тут вистачить з головою. Типу, тут 100, а багатство джерела 61. Тут навіть не 100, тут 50 навіть вистачило б. Ось тут 50, тут 7 працівників, і тут дві електростанції по 20 працівників, і максимальний експорт країни Савка і країни адекватні. І є. А тепер це опір матеріалів був. Мені тут, я не бачу. А, сталеві троси, і потім тільки леп. Сталеві троси, які за 900 трудоднів вивчаються. Це швидко буде. Але, на жаль, на цьому поки що це відео ми закінчуємо. Дякую усім, хто подивився це відео, особливо дякую всім спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!